Всім привіт! Сьогодні зробимо огляд ринку Форекс. Починаємо з євро. І що цікавого у нас сформувалось на євро? По-перше, ми знаходимося в глобальному висхідному тренді, який так само підтверджувався локальною висхідною структурою. Що цікавого, на попередньому тиждень тому я радила купувати за ось цим паттерном Outside пі пі ар на перехай місяця вересня. Але при цьому казала, що ми, можливо, ще будемо впадати нижче до ключової підтримки на рівень один шістнадцять шістсот. І так дійсно, ми таки впали до ключової підтримки і вже не змогли пройти її. Звідси у нас сформувався паттерн Inside Bar, який можна було одразу відкривати та торгувати. А зараз у нас сформувалось локальне підтвердження на продовження висхідного руху. Тож, зараз я очікую лонг по євро. Перша ціль – це у нас найближчий локальний спротив на рівні один вісімнадцять двісті, і якщо ми його проходимо, то далі очікую перехай місяця вересня один дев'ятнадцять, один двадцять. Подивимось, що цікавого було на фунті. Фунт поки що у нас і в локальній низхідній структурі, і ми знаходимося нижче ключового спротиву. А точки входу на відкриття угоди на ні на шорт, ні на лонг поки що немає. Для того, щоб підтвердити звідси висхідний рух, мені потрібно ще декілька днів подивитись на те, як будуть закриватись наступні денні свічки. Але при цьому я не можу відкривати також і шортові позиції через те, що в мене немає поки що підтвердження у вигляді паттернів Price Action або інших комбінацій для відкриття шортових позицій. Тож поки що очікую декілька днів на формування наступного сетапу і розуміння, куди буде рухатись інструмент. Тож поки що в очікуванні по фунту. Долар єна подивимось. Ще тиждень тому нижче рівня спротиву сто сорок вісім я продавала долар єну. Але при цьому у нас був дуже сильний тиск догори і була реакція на ключову підтримку. Тож ми пробили найближчий спротив і пробили наступний спротив. Що зараз цікавого? У нас сформувалась локальна висхідна структура, яку також ми зламали. А що далі я тут очікую? Очікую формування якогось сетапу на продовження цього низхідного руху. Чому? Тому що, по-перше, ми ще глибше скоригувалися в ось цей імпульс, який був ще на початку серпня.
І знов-таки ця зона дає нам реакцію. Тож, якщо у нас тут формується якийсь паттерн на низ, то я буду продавати долар єну знов-таки з перспективою пробою даної ключової зони підтримки. Долар-франк у нас знаходиться в глобальному низхідному тренді, і він у нас підтвердився в п'ятницю. Тобто у нас була тут локальна зона спротиву, також формувався inside bar, який можна було торгувати. І зараз я бачу підтвердження на продовження низхідного руху. Перша найближча ціль – це ось ця локальна зона підтримки нуль сімдесят дев'ять. Наступна ціль у нас на перелоу місяця вересня. Тож, поки що раджу продавати долар-франк нижче ключового рівня спротиву нуль вісім. Очікую подальший низхідний рух. Подивимось євро-єну. Що цікавого по євро-єні? По євро-єні ми пробили останній low висхідної структури, і у нас начебто може сформуватись низхідна тенденція. Але для того, щоб продавати, мені потрібно побачити тут низхідну структуру і підтвердження на подальший рух за цією низхідною структурою. Тож поки що євро-єна для мене не інформативна. Ми зламали висхідну структуру, але поки що не підтвердили низхідний тиск. Тому по євро-єні також очікую. Новозеландський долар подивимось. Новозеландський долар також знаходиться у нас в низхідному тренді. І для того, щоб підтвердити якийсь напрямок, замало інформації. Що ми можемо тут визначити? У нас є локальний спротив за, на рівні нуль п'ятдесят вісім сімсот, але так само у нас є ось цей тиск догори. Поки що, поки що, як і на фунті, я не можу ні підтвердити ані відкриття лонгових позицій, ані відкриття шортових позицій. Тому треба очікувати декілька наступних днів для того, щоб підтвердити або низхідний рух, або ж формування локального висхідного паттерну на покупку новозеландського долару. Австралієць ми зламали, нагадую, що ми зламали висхідну структуру, і у нас є ключовий спротив на рівні нуль шістдесят шість. І від цього спротиву у нас не сформувалось жодного сигналу по price action на продаж. При цьому у нас є глобальна висхідна тенденція, і якщо ми тут сформуємо якусь ситуацію на продовження цієї висхідної тенденції, у нас є всі ознаки на те, щоб ми мали змогу купити австралійський долар. Чому? Тому що у нас є сильний оцей рух. Декілька безвідкатних днів догори на фоні ось цього глобального висхідного руху дає нам такі підказки, що, можливо, ми будемо далі рухатись догори. Тому для того, щоб відкривати покупки, буду очікувати наступні декілька днів. Подивимось золото. Золото продовжує свій гіпертренд. Поки що ніяких ознак на розворот я не бачу. У нас є ключова підтримка на рівні три сімсот двадцять і також є перша відкатна підтримка на рівні три вісімсот двадцять. Золото не дає точки входу. Ось цей inside bar відпрацював, хоча я очікувала тут не такої швидкої реакції. Я очікувала тут побачити певну проторговку і а, чекала на формування точки входу. Але, на жаль, цей inside bar повноцінно відпрацював і зараз поки що точки входу по золоту немає. Треба дивитись, чи будемо ми втримати, втримувати ось цей рівень. Глобально вище підтримки три сімсот двадцять я розглядаю поки що лонг. Якщо ми впадемо до цієї ключової зони, то звідси буду також шукати паттерн на відкриття лонгової позиції. На серебрі подивимось. Серебро гарно відпрацьовує попередні мої прогнози, але що цікавого, те, що я закрила свою угоду тут і вже в наступних е, ситуаціях я не доєднувалась, тому що також були сильні імпульсні рухи, до яких можна було доєднатись лише на молодших таймфреймах. А я для себе вирішила молодші таймфрейми більше поки що не торгувати. Із цікавого, у нас також є проміжна локальна підтримка сорок п'ять вісімсот шістдесят і є ключова підтримка на рівні сорок три шістсот тридцять, десь за цими позначками. Вище цих підтримок я очікую лонг, але точки входу поки що на відкриття лонгової позиції поки що немає. Треба очікувати корекцію вглиб останньої висхідної хвилі і формування паттерну Price Action, який буде вказувати на продовження висхідного руху. Канадський долар гарно відпрацював попередню підтримку за ось цією ціною. Була підтримка, ми її відпрацювали, оновили хай і сформували нову висхідну хвилю. Що зараз вище ключової підтримки на рівні один тридцять дев'ять, я очікую лонг, але при цьому Враховуючи поведінку долара на інших парах, не виключаю такої ситуації, що тут сформується низхідна структура, яку можна буде поторгувати. Але зараз для відкриття ні лонга, ні шорта немає жодних ознак, тому треба очікувати наступні декілька торгових днів. НАФТА. Із цікавого, ми пробили підтримку найближчу і поки що не сформували низхідну структуру. Якщо ми сформуємо тут низхідну структуру, тоді буду шукати точку входу на приєднання на цього, для, до цього низхідного руху. Поки що у нас є просто низхідний рух, який треба підтверджувати. Підтвердженням цього низхідного руху буде корекція вглиб цієї останньої низхідної хвилі і формування сетапу на продовження цього низхідного руху. Тож, на цьому все. Із рекомендацій купувати євро, продавати франк і на інших парах очікувати декілька днів для більш точної інформації. Тож, прибуткової вам торгівлі на наступному тижні і до зустрічі в нових відео.